Чому спочатку відносини починаються дуже романтично? Здається, що ця любов не завершиться ніколи, але, на жаль, в більшості випадків з часом відносини або сходять на ні, або перетворюються на якийсь жах, який просто неможливо виносити. А з вами я, ваш психолог, сімейний психотерапевт Наталя Мазай. Якщо ця тема для вас актуальна, лишайтеся, тому що саме сьогодні ви отримаєте дуже багато відповідей на ваші запитання. Отже, друзі мої, давайте з вами подивимося взагалі, як формуються відносини. Дивіться, для прикладу, є у нас Марина, є у нас Назар, двоє молодих людей, які абсолютно різні, мають різні інтереси, потреби, світогляд, певний життєвий досвід, але так стається за законами психофізіології, що між ними відбувається якесь тяжіння, і вони дуже швидко просто перетворюються на єдине ціле, вони в злитті, вони не хочуть розставатися, все їхнє життя, весь фокус їхніх інтересів, він зациклений один на одному. І е, не просто їм хочеться весь час бути поруч. Е, такий же процес, коли дві людини нібито перетворюються на одну, відбувається із їхніми особистостями. Там кордонів в цей період між ними взагалі немає. І як це можна подивитися? Наприклад, Марина, яка завжди просто ненавиділа рок-музику, раз і стає фанаткою рок-музикантів тільки тому, що Назару дуже подобається рок-музика. І Назар, який взагалі не уявляв себе за порогом театру, у нас щонеділі ходить на вистави, на балет. Йому з цим ок. І їм здається, що вона полюбила рок-музику, він полюбив балет. Але ні, ні той, ні той не полюбив ні рок-музику, ні балет. Просто кордони між їхніми особистостями, між їхніми інтересами, між їхніми потребами, вони в цей період просто відсутні. І якщо у нас мова йдеться просто там про якусь рок-музику чи балет, це одна історія. А скільки у нас випадків, коли один із партнерів втягнув іншого в якусь деструктивну діяльність, там якісь наркотики, алкоголь, якась злочинна діяльність. Точно так само, як Бонні і Клайд. Я не думаю, що Бонні пішла б на ті вчинки, за які вона потім дуже сильно постраждала і поплатилася життям, якби в той час вона не була отак всіляко закохана в свого Клайда. Ось вам, дивіться, такий приклад, коли дійсно меж немає, коли мій світогляд належить тобі, коли мої потреби належать тобі. Так, немає, ми не розуміємо, де кордони однієї людини, де кордони іншої. Але, на жаль, чи на щастя, цей період триває недовго. Його ще в народі називають цукерково-букетним. Поступово емоції притихають. Емоції – це така штука дуже яскрава, дуже приємна, але вона швидкоплинна, вона недовга. І тоді знову ж таки кордони оці, вони починають відновлюватися. Люди починають входити в свої кордони, розумієте? І цей період, він дуже кризовий для пари. Чому? Тому що оце роз'єднання, оця сепарація, вона неможлива без агресії. І дуже часто ця агресія, вона переходить в якісь конфлікти безкінечні. Нібито люди люблять один одного, але вони без кінця сваряться, без кінця їх все дратує. Та Марина, яка ще вчора була фанаткою рок-музики, тепер дуже нервує з того приводу, що в них двадцять чотири на сім лунає в квартирі оцей рок, який вона просто уже ненавидить. Наш Назар не розуміє, чого він замість того, щоб щонеділі ходити з пацанами пити пиво, він ходить до того театру, нюхає тих бабульок, які сидять поруч, і на фоні цього люди починають вважати, що вони просто розлюбили один одного. Друзі мої, не розлюбили, давайте так. Просто ваші відносини починають розвиватися, розумієте? На місці емоцій, таких яскравих і короткочасних, починають формуватися почуття. Почуття – це така штука, на відміну від емоцій, вони не такі яскраві, але вони дуже довго тривалі. Почуття взагалі, якщо вони виникають, їх дуже важко розбити, від них дуже важко позбавитися. І період кризовий, він просто неминучий, його просто потрібно правильно пережити. Так от, друзі мої, дивіться, на виході, коли все стається добре, ми просто що маємо? Ми просто маємо пару, яка розуміє свої кордони, яка має свої кордони, але між ними з'являється щось спільне. Дивіться, тому що там, де люди різні, вони ж не просто так зійшлися, розумієте? В них є щось і спільне. Або це спільне наростає в процесі їхніх стосунків. І якщо це перетворюється на щось більше, наприклад, їхні стосунки перетворюються в сім'ю, То ця сім'я – це оце спільне, це їхній спільний проект, всередині чого отут з'являється, що спільні інтереси, спільні потреби, спільний світогляд, спільний погляд на майбутнє. І дивіться, отут хочеться згадати оцю фразу, так, яку я пам'ятаю, в підлітковому віці я її не розуміла. Оцю фразу, яка говорить про те, що закохані дивляться не один на одного, а дивляться в одну і ту ж саму сторону. І чим більше у вас цих спільних інтересів, спільних потреб, спільного світогляду, тим міцніші у вас оці стосунки. Дивіться, сюди ж у нас входять цей проект. Наприклад, діти, да? Ось це історія, це наслідки, це те, що виросло в вашому спільному проєкті. Наприклад, якийсь побут, який ви, будинок, який ви побудували, якийсь бізнес, який ви разом розвиваєте. Так? Оце ваше спільне. Але ми розуміємо, що і Марина, і Назар, як всі люди в світі, вони різні. І вони мають право відрізнятися один від одного. І вони мають право мати якісь інтереси, потреби, які не має їхній партнер. І тоді цю всю історію, дивіться, ми виводимо за межі наших стосунків. Да? Дивіться, у нас лишається оця периферія, там, де ми лишаємося собою. Так? Сюди у нас, наприклад, у Назара виводиться оця рок-музика, пиво, хлопці, у Марини виводиться і там балет, театр, класична музика, подружки і так далі. Дивіться, якщо ми маємо таку модель стосунків, там потрібні необхідні три компоненти, щоб ця модель функціонувала. По-перше, це довіра. Тому що в той час, коли Назар їде з хлопцями пити пиво, кататися на мотоциклах, Марина йому довіряє, що там все нормально, що він її любить, що він не перетне певні кордони, що він повернеться додому. І точно так само Назар довіряє Марині, що вона піде в цей час туди, куди їй треба. І також е, нічого там не станеться такого, щоб щось там е, зруйнувало їхні стосунки. Так, довіра. Далі повага. Я поважаю, що мій партнер відрізняється від мене. Він думає не так, як я. В нього бажання можуть відрізнятися від моїх бажань. У нього інтереси можуть бути іншими. Точно так само, як мій партнер поважає в мені те, що може в нього відрізнятися. Розумієте?
І останній важливий компонент – це чесність. Чесність. Чому? Тому що отут на периферії і в Назара, і в Марини можуть бути такі потреби, з якими інший не погоджується. Наприклад, у Назара, крім того, що тут будуть хлопці, мотоцикли і пиво, там ще присутні будуть інші дівчата. А для Марини це не ок, вона з цим не може бути, не може жити, не може це прийняти. То, друзі мої, ми повинні на вході, не потім це повинно вияснятися, а одразу говорити, що для нас важливо. І ви знаєте, коли приходить пара на консультацію, або приходить просто е, людина, неважливо, чоловік чи жінка, хлопець чи дівчина, із запитом про стосунки, перед тим, як запитати, що ви хочете, я запитую, а що ви точно не хочете, з чим ви точно не можете змиритися. І от, наприклад, якщо Марина не може змиритися з іншими жінками, а Назар не може від них відмовитися, або Марина, наприклад, не хоче дітей, от не хоче і все, а Назар не може з цим змиритися, тоді потрібно чесно про це говорити, і тоді чесно уже або розходитися, або йти на певні компроміси, в залежності від того, наскільки, ну, це для вас є важливим і так далі. Тобто в кожному конкретному випадку індивідуально. Ми лишаємо, бачите, стільки простору бути собою. Буває ще одна деструктивна модель, коли у нас один партнер поглинає іншого, так, не дає йому можливості мати певний свій кордон, а сам має величезне поле, так, величезне поле для своєї свободи. Це абсолютно деструктивна модель, там, де у нас є одна якась авторитарна фігура. В ролі цієї авторитарної фігури може бути як чоловік, може бути жінка, але вона є нездоровою, да, коли один із партнерів диктує в своє. Значить, ти повинен думати, як я думаю, в тебе повинні бути інтереси, як у мене, твого нічого немає. І тоді у нас отут виникає, що аб'юз. Отут, в отакій парі у нас є аб'юз сто відсотків. Друзі мої, якщо вам ця тема цікава, я вас запрошую чотирнадцятого грудня на безкоштовний семінар-практикум про відносини між чоловіком і жінкою о дев'ятнадцятій за Києвом. Хоча зараз планувати щось дуже важко, але в планах так, якщо щось зміниться, я вам скажу. Отже, чотирнадцятого грудня о дев'ятнадцятій по Києву мій безкоштовний семінар-практикум, там, де я вам дам не лише теорію, а і практичні завдання, за допомогою яких ви зможете Діагностувати свої стосунки, зрозуміти, що у вас не так, зрозуміти, яким шляхом іти, що обрати, бути в цих стосунках чи не бути. Буде розбір клієнтських випадків, і також я планую е, запросити конфіденційного клієнта там, де буде у нас відкрита така терапевтична невеличка сесія. Ну, це, це я вам не гарантую, але так в планах є, так, щодо сесії. Також приходьте на мої індивідуальні консультації, задавайте ваші запитання. Якщо ви хочете на практикум, тоді пишіть мені в особисті, щоб я знала, щоб я вам тоді могла скинути посилання на Zoom. Так що, друзі мої, не прощаємося, приходьте онлайн, офлайн і всім гарного, приємного, тихого вечора.